Головне питання наради підсумки виконання меморандуму щодо поліпшення екологічного стану в обласному центрі. Нагадаємо, відповідний документ був підписаний три місяці тому, і зараз настав час подивитися на результати спільної роботи, вважає Володимир Буряк. Ні, не безразлично. Це я не для преси, говорю, не для красного славця. Як эти ці потому тому що всі ми живемо этом городе, я в тому числі живу в этом городе і нікуди уезжать не собираюсь. Активісти такий формат роботи також підтримують, вважають, що це можливість виправити екологічну ситуацію у Запоріжжі. Я хочу поблагодарить очень организаторов, потому что впервые за всю историю здесь состоялся вот такой откровенный разговор. И впервые мы услышали, как руководители предприятий, кто-то четко, кто-то не очень, но ну, по крайней мере говорит о своих планах. Впервые мы услышали, как мэр фактически строит новую программу экологическую города, которую за столько лет не удосужилось управление экологической безопасности сделать. Чіткими індикаторами, показателями результативності, з изменениями, проектами. Першим про результати роботи звітує комбінат Запоріжсталь на стан навколишнього середовища можуть впливати три цехи агломераційний, доминий і мартинівський. Причому основні викиди комбінату це виробничий пил, який не містить отруйний фенол і не має запаху. Зупинка хоча б одного з вище зазначених цехів призведе до повної паралізації виробництва, зазначає Ростислав Шурма. Місто у цьому випадку очікує соціальний колапс, втрата робочих місць, заробітних плат і податкових надходжень до бюджетів усіх рівнів. Тому шлях один послідовна модернізація виробництва. Одне з зобов'язань, яке взяла на себе Запоріжсталь у рамках меморандуму встановлення нового газоочисного устаткування на шести агломашинах. На сегодняшний день первая і вторая введены в експлуатацію, работают. 3, 4, 5 находятся в опыт на промисловій експлуатації. Роботи на шостій агломашині планують закінчити до листопада цього року. На комбінації також ведуться роботи з реконструкції доменної печі номер 3 Ми масштабно ведемо підготовку к цього проєкту. 1 ноября і печь буде остановлена. І в течение пяти місяців ми її повністю зріжемо, на її місці построїмо нову домену печь. Найбільшим інвестиційним проєктом комбінату є будівництво конверторного цеху замість застарілого мартенівського виробництва. Його вартість фахівці оцінюють в 1,3 мільярди доларів. Ми зараз, що можемо, делаємо за свої гроші. Що ми зробили за свої гроші? Ми повністю підготували проєктну документацію, Стоимостью 80 мільйонів гривень. Ми повністю заказали і оплатили базове інженерінг оборудовання всього імпортного, Стоимостью 8,5 мільйонів євро. Мы полным ходом ведем подготовку строительной площадки. Мы уже вывезли более миллиона кубов грунта. Еще где-то столько же, до полутора миллиона кубов надо вывести, чтобы выровнять площадку под конвертерный цех. Вопрос, где взять 1,3 миллиарда долларов? Брать кредиты. Мы понимаем, какие кредиты. У нас были эти договоренности из экспортно-кредитными агентствами Австрии и Германии, из десятком банков. Но из-за всей этой ситуации сейчас про Украину говорить вообще никто не хочет. Коли буде вирішена проблема з кредитами, невідомо. Коли ми вирішимо кредити, я не знаю. Я звик за свої слова відповідати. Этот вопрос находится вне зоны моей влияния. Наступним звітою український графіт у Володимира Буряка є запитання до керівництва підприємства. На сегодняшний день состояние готовности по этим мероприятиям ну, где-то порядка 70%, то есть закуплено основное оборудование. То есть у нас, как говорится, графіт в полном шоколаде. Ничего не выбрасывает. Данное предприятие работает в рамках выданного Минприродой дозвола. Если вы думаете, что вот те мероприятия, которые вложены, и на этом миске им голова, так сказать, отчепится от вас, нет, не будет. Поэтому у меня большая просьба, Андрей Викторович, к вам и к вашему руководству, совместно с Лебом Анатольевичем, все-таки в течение, ну, я думаю, скажем так, месяца будет достаточно для того, чтобы осознанно подойти и все-таки предоставить дополнительные мероприятия по Українському графіту для улучшення екологічної обстановки в городі Запоріжжя. На контролі міського голови є ситуація з підприємством «Дніпроспецсталь». Завод у рамках меморандуму практично ніяких зобов'язань щодо поліпшення екологічної ситуації в місті на себе не брав. Чому немає у нас мало мероприятий в меморандумі? Ні, їх практично немає, Ігор Михайлович. Ігор чому у нас немає на сьогоднішній день взаємоотношень вашого з заводом «Дніпроспецсталь»? Я не бачу це в цифрах. Взаємоотношень є, ми постійно працюємо з підприємствами. Але що стосується, ще раз хотів би звернути увагу, отчет. Ее нет такой, по квартальной. Сейчас мы введем это в практику, будем обращаться на предприятие. А что, для этого нужно, чтобы миски голова только давал указания? Вам это не, не нужно? Вирішенням питання екології повинні займатися не тільки великі промислові підприємства, вважають представники громади. За останні роки появилось очень много нових предприятий. Ці нові предприятия к сожалению не спішать становитися на учора. Они працюють без розрішення на вибросив. На виброси естественно, ці вибраси ніхто контролювати не може. Володимир Буряк активістів підтримав. Проблема екології актуальна для всіх, тому і вирішувати її необхідно спільними зусиллями. На сьогоднішній день, крім крупних підприємств, які сьогодні у нас є, у нас близько 300 підприємств у місті Запоріжжя, промислових підприємств, які теж, як би, ладно, не буду виражатися, коптять небо. Тому, будь ласка, -то, в течение, я так думаю, двох тиждень, повний список підприємств, Города которые осуществляют деятельность то ли по переработке сырья, то ли это то ли это другая какая-то промышленность. Ну, повний список предприятий, з ними провести роботу. Ситуацію з виконанням умов меморандуму протягом трьох місяців аналізувало управління екології Запорізької міської ради. Результатами їх роботи Володимир Буряк незадоволений. Я Гліб Натолійович послухав сьогодні, як ви дуже гарно. Аналізували ситуацію по підприємствам за три місяці. Тому я попрошу вас на моє ім'я, пояснювальну записку написати да? для вручення вам догани. Це перше. А далі ми подивимося, що ми будемо з вами робити, якщо ви не виправите ситуацію. Папір все стерпить, тому поліпшення екологічної ситуації необхідно реально бачити, вважає міський голова. От зараз тут люди. Є місце жителів Запоріжжя. Зараз візьмемо да поїдемо на якесь підприємство. Так хто прийме делегацію міста Запоріжжя на своєму підприємстві, тут присутніх зараз? Прямо зараз поїхали. От поїхали. От серйозно говорю. Я на себе багато брав. Я це все показав на картинках. Единственное, что я прошу прощения, у меня идет стройка полным ходом, там половина дорог перерыта. Как бы, может не все красиво будет выглядеть. Вот поехали, посмотрим. И мы письма подготовили на комиссию по экологии. Так бы ну, с удовольствием поехали. Я предлагаю. Завод вообще открыт в любой момент. Спасибо. Спасибо, Спасибо за... Активісти заявили, що довіряють доповіді генерального директора Запоріжсталі Ростислава Шорми та не бачать сенсу особисто їхати на комбінат. До речі, меморандум з екологічної безпеки погодилися підписати не всі великі запорізькі підприємства, кажуть учасники зустрічі. Дехто без пояснення причин відмовився брати на себе будь-які зобов'язання щодо поліпшення екоситуації в Запоріжжі. Это запорожский абразивный, запорожский масло-жир комбинат. Да? По какой причине, не знаю. Но когда мы проводили работу по подписанию еще меморандума, и потом это был довольно-таки длительный трехмесячный процесс, потому что ну, было какое-то недоверие, да, и опять все думали, что это какое-то популистское какое-то заявление, то внятно ответом я не получил. С цими предприятиями будут вести окремую размову. Еще раз пригласить... Сюда в мериті предприятия и все таки понять суть їхнього нежелання, непонімання ситуації і понять, куди вони будуть дальше двітися. А ті, хто не байдужий до проблем екології у місті, прийняли рішення про створення робочої групи. Прийнято рішення здання робочої групи примерів, які всі желаючи депутатський корпус. І общественники, і спеціалісти екологи для того, щоби виробити дійсне програму дійсної програми по виходу з екологічної ситуації, яка служила в городі Запорожі. Дарія Купліченко, Сергій Чали, Костянтин Грушко, ТВ 5